Доброго дня, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. З вами знову разом адвокат Ірина Стадніченко, і сьогодні я буду розповідати тему, що робити, якщо є рішення суду про стягнення аліментів, але воно не виконується, як оформити аліменти від держави, що для цього необхідно знати, куди звертатися і, звісно ж, як розраховується цей вид соціальної допомоги від держави. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписатися на мій інформаційно-правовий YouTube канал, для того, щоб ви завжди були забезпечені інформацією в галузі права. По-друге, ви завжди зможете задати запитання під цим моїм відео та отримати безкоштовну відповідь, і також скористатися за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, для запису на платну індивідуальну консультацію до адвоката з правових питань. Кому це потрібно чи необхідно. Тому давайте розпочнемо розглядати основну тему. Є рішення суду про стягнення аліментів, але воно не виконується. Що в такому випадку потрібно робити і знати? В першу чергу, коли виноситься рішення суду, ви звертаєтеся до Державної виконавчої служби, якщо в іншому порядку ви не домовилися з одним із батьків, як буде здійснюватися виконання зазначеного рішення суду. То тоді в такому випадку, якщо воно тривалий час перебуває на виконанні, але ви жодної копійки не отримуєте незалежно від того, чи то батько, чи то мати, зараз стягнення аліментів відбувається на користь того одного із батьків, з ким проживає постійно дитина. Тому незалежно від того, це може бути як і батько, так і мати. Ви пред'явили це рішення суду, воно не виконується. В яких випадках ви можете брати зазначену довідку в державного виконавця і звертатися до органу управління соціального захисту населення за місцем проживання перебування для оформлення аліментів від держави? В першу чергу є такий перелік підстав, якщо один із батьків, його невідоме місце проживання або перебування, тобто невідомо, або в нього відсутнє майно. Тобто це знову ж таки повинна бути постанова державного виконавця про те, що неможливо виконати зазначене рішення суду, оскільки місце проживання перебування боржника та майно невідомо, де знаходиться. Це одна із правових підстав. Інша підстава – це якщо один із батьків перебуває під арештом, слідством в місцях позбавлення волі або на примусовому лікуванні. І такі бувають випадки. Це друга підстава. І третя підстава – один із батьків, визначений в установленому порядку, недієздатний або знаходиться на військовій строковій службі.
І тому немає можливості, скажімо так, сплачувати зазначені аліменти, тобто не отримує будь-якого доходу. Тому в такому випадку, не так, як було раніше, що, наприклад, необхідно рішення про те, що батько безвісти відсутній або пропавший, не обов'язково мати таке рішення, достатньо буде отримати довідку з відповідної установи і звернутися до управління праці соціального захисту населення за місцем проживання перебування для оформлення цього виду допомоги від держави, тобто називається аліментів від держави. Хто може звернутися? Звісно, це один із батьків дитини, з ким проживає дитина. Які документи необхідно для призначення державної допомоги аліментів? Необхідно подати до управління праці соціального захисту населення заяву установленого зразка затверджену, копію свідоцтва про народження дитини, довідку з Державного реєстру боржників про те, що один із батьків не сплачує аліменти і має таку заборгованість по ним. Декларація про доходи та майновий стан заповнюється на підставі довідок про доходи членів сім'ї. І тут дуже головне і важливо, що ця декларація заповнюється на підставі довідки з місця роботи, якщо батьки проживає, з ким проживає дитина, працює і отримує відповідні доходи, або, наприклад, стоїть в центрі зайнятості. І знову ж таки вона бере цю довідку і з неї відбувається розрахунок зазначеного виду соціальної допомоги, де я розповім трішечки пізніше, як це відбувається. Тоді наступний документ – це інформація про склад сім'ї. Зазначається в декларації, ну і бажано взяти довідку. Вона не обов'язкова, але вона має бути. Крім того, в залежності від підстави, на яких призначається допомога, додатково необхідно подати ще і такі документи. Це рішення суду або виконавчий лист про стягнення аліментів, довідка Державної виконавчої служби, що підтверджує факт, що дійсно не сплачуються аліменти понад 6 місяців. Довідка відповідної установи про вчинення стосовно одного з батьків кримінального провадження, якщо він перебуває під слідством або в місцях позбавлення волі, довідка про перебування батька або матері на примусовому лікуванні, якщо таке є, або на військовій службі. Довідка про визнання другого з батьків недієздатним, якщо вона також є при наявності. Повідомлення з органу поліції про те, що місце перебування платника аліментів не встановлено. Які строки приймається рішення про надання допомоги? Ця грошова допомога призначається кожні 6 місяців. І, звісно ж, потрібно буде оновлювати пакет вказаних документів, які я тільки що назвала. Якщо ви подали повний пакет в цьому місяці, то з цього місяця протягом 6 місяців вам призначається і виплачується цей вид доходу, тобто аліменти від держави.
На подачу документів не відводиться один десь місяць для розгляду їх. Згідно з законодавством, рішення про визнання або відмову в призначенні тимчасової допомоги по несплаті аліментів приймається органом соціального захисту населення протягом 10 календарних днів після надходження всіх необхідних, тобто всього необхідного пакету документів. Термін розгляду може бути офіційно продовжений до 15 днів. Тому якщо ви подали, наприклад, сьогодні, от відраховуєте 10 днів і вам має надійти або відмова, або ж таки, що вам призначений зазначений вид допомоги по виплаті аліментів. В зв'язку з необхідністю також отримання додаткових відомостей цей термін може бути продовжений до 30 днів, але не більше. Тому, якщо минає зазначений термін і немає ніякої відповіді, то ви можете особисто звернутися до управління праці соціального захисту і поцікавитися, який результат розгляду зазначеної вашої заяви. Тому це також обов'язково знати свої права і ними добросовісно користуватися. Наступне, призначається допомога на дітей, як правило, від прожиткового мінімуму на одну дитину. Віком до 6 років зараз прожитковий мінімум встановлений з 1 липня 2022 року і є діючий в теперішній час, становить 1100 гривень 50 копійок. Знову ж таки, це не вид нарахованої допомоги, а прожитковий мінімум, який має виплачуватись на одну дитину, але не більше цього розміру. Для дітей віком від 6 до 18 років виплачується у розмірі 1372 гривні. Ну і, звісно ж, з 1 грудня буде знову ж таки підніматися прожитковий мінімум і, відповідно, буде збільшений до 1136 гривень для дітей до 6 років і від 6 до 18 років, звісно, буде 1460 гривень 50 копійок. Як визначається дохід сім'ї? Тут дуже цікаво, тому що не кожна сім'я може отримувати, або не кожен батько-мати, який проживає з дитиною і якому не сплачуються за рішенням суду аліменти, може отримати зазначений вид цієї грошової допомоги. В чому заключається сама вся суть? Перш ніж подати, зібрати документи, то ви спочатку прорахуйте, який вид сукупний дохід вашої сім'ї. Наприклад, якщо дитина, це в залежності від того, з ким проживає, перебуває дитина. Це якщо ви проживаєте з бабусею, з дідусем, тобто ви мати і дитина, то прораховуються всі члени сім'ї, приймають участь в розрахунку цього виду соціальної допомоги.
Також, якщо у вас є старші діти, але вони продовжують навчатися до 23 років і не мають власних сімей, вони також враховуються, їх сукупний дохід, якщо вони отримують, наприклад, стипендії або інші виплати, або працюють. Тому також будьте дуже уважні, коли ви подаєте довідку про склад сім'ї, яку інформацію ви будете подавати для того, щоб врахували або не врахували для визначення вашого середньомісячного сукупного доходу. Як взагалі він розраховується? В першу чергу ви берете довідку з місця роботи, бажано за півроку, можна і за більший термін, але не за менший. Тобто півроку має бути ваші останні види заробітної плати. Наприклад, якщо ви ніде не працюєте, то у вас має бути з управління центру зайнятості зазначена довідка, що ви маєте статус безробітного і, відповідно, вам нараховувалися якісь види допомоги чи не нараховувалися протягом півроку. Тоді він весь сумується, тобто сплюсовується. Ця довідка може бути як і батька, так і мати дитини, з яким вона проживає. Або, наприклад, якщо дитина проживає з матір'ю і з відчимом, то також будуть враховуватися і доходи відчима для визначення цього розміру аліментів, цієї допомоги. Тому я ж знову ж таки звертаю вашу увагу, будьте тут уважні. Ви можете прорахувати. Спочатку ви плюсуєте, сумуєте весь свій доход, потім ділите на 6, визначається середнє число, і відповідно до цього середнього числа виходить, ви ділите на кількість членів сім'ї, які приймають, наприклад, участь в цьому розрахунку. Всі члени сім'ї, які, точніше, проживають в цій сім'ї. Давайте більш детально я вам на прикладі розкажу, як визначити зазначений вид аліментів. Наприклад, сім'я має право на отримання допомоги по несплаті аліментів, оскільки середньомісячний сукупний дохід матері і дитини розраховується на одну особу за попередні 6 місяців. І, наприклад, він становить 305 гривень, але не перевищує 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного. Тому прожитковий мінімум зараз 1109 гривень. Оця 1109 гривень і сукупний дохід тільки матері, який становить 305 гривень, віднімається від цього прожиткового мінімуму, і ця різниця 804 гривни – це є вид допомоги по аліментам. Якщо, наприклад, мати отримує її сукупний дохід за останні 6 місяців, середня місячна заробітна плата становить 7500 гривень. От ділиться ці 7500 гривень, наприклад, на двох членів сім'ї, на матір і дитину. І виходить, наприклад, по 3000 з половиною там гривень сукупний дохід, який припадає на дитину на місяць. Тоді в такому випадку не положено призначати аліменти по виплаті цих державних аліментів, тому що 3500, який припадає на дитину, він більше, ніж прожитковий мінімум, наприклад, встановлений для відповідної дитини. Наприклад, якщо це дитина від 6 до 18 років, там 1400 гривень. Тому будьте дуже уважні, тому не кожен може, я знову ж таки наголошую, із батьків отримати зазначений вид допомоги. Але це все реально і можливо, якщо дійсно ваш сукупний дохід є мінімальний і вам необхідно кошт для утримання своєї власної дитини. Тому сьогодні я вам розповіла тему, як оформити державні аліменти від держави, в якому розмірі та як він розраховується. Якщо це відео для вас було цікавим, корисним і змістовним, то не забувайте ставити вподобайки для розвитку мого інформаційного каналу. Також не забувайте коментувати зазначене відео та задавати питання під ним. Будьте захищені правом та до нових зустрічей!